Немає вдома 4 години, і вже це больна тема для дружини. Буквально тиждень. На роздуми і все. І один телефонний дзвінок. Ну, рішення на рахунок того, щоб йти служити, да, прийнялось якось, ну, не миттєво, але зважено і швидко. Мене звати Володимир, я з міста Вінниці. Я юрист. Юрист, помічник адвоката найбільшої фірми в Вінниці юридичної. І найкращої. Мене зупиняли і вночі, зупиняли на блокпосту. Я просто показував свої документи, які в мене є. Ну, і мені бажали здоров'я і пускали далі. Ну, тобто, питань ніхто не задавав лише. Зараз все закінчиться, і всі зможуть ухилитися, хто там залишився. Ніхто не ухилиться. Всім прийдеться піти, послужити. Просто тут вже вибір перед людиною. Або ти підеш добровільно, і в тебе буде можливість вибрати бригаду, вибрати посаду. А якщо ТЦК прийме, тут вже зовсім інше. Спочатку пройшов співбесіду з командиром 77-ї бригади. Ну, хвилюєшся, звичайно, візьмуть, не візьмуть. <laughs> А так ніяких питань немає. Я просто сказав, чим я займаюся в житті. Мені там на вибір сказали, ось можете займатися в армії тим, тим, тим. Але мені не було цікаво посади там щось по типу діловода, хоча там це сумісно з моєю професією в цивільному житті. А я більш хотів таку посаду ближче, ну, яка відноситься до бойових дій. Мене взагалі в ситуації військової служби нічого не лякає. Лякає тільки невизначеність з термінами служби. Це єдине, що може, напевно, відлякувати всіх. Написав заяву на проходження ВЛК саме в місті Житомир, тому що я з Вінниці, мені би потрібно було там проходити. А оскільки я пишу заяву, що я бажаю тут пройти, мене направляють тут.
Ну що, ось ми пройшли ВЛК для проходження подальшої служби Володимира в десантно-штурмових військах. Питань за станом здоров'я по даній посаді, на яку він планується, не було. Я вітаю. Ще у нас потім полігон і дуже-дуже багато цікавих речей.
Вони вже знайомі, всі знають. Я кажу, це не так.
Ну, тобто так.
Я кажу, я тепер з перших уст можу розказати, що мені багато хто пиздить.
Да. Ну.
Тому що розказують там такі баснословні історії.
Ну, звісно, якщо запакували там на вулиці, то там по-іншому, да.
Ні, ну це зовсім інше. Так, коли тебе запакували, а коли ти сам прийшов, навіть буде в ТЦК вирішувати, типу, ти поїдеш ти в сухопутку, чи ти підеш, ну, типу, якщо...
Да. Ти прийшов сам, кажеш, от я вмію.
Ну.
Раз, два, три. Вчився я. Раз, два, три.
А?
Дайте мені от то, що я можу робити, а не просто тако киньте мене десь, блядь, засуньте дирку мною, я буду там вчитись заново. Та нащо вчитись заново, якщо я щось вмію вже робити? А є у нас такі.
Важко перший тиждень звикнути до бронежилету. Дуже було важко. Просто з ним все время ходиш, в тебе щось не так. Але в нас інструктора бачать, що ти ходиш, щось мучаються. Знімає з тебе бронежилет, підтягнув, десь щось тобі піднастроїв. Через тиждень я вже забув, що він на мені є. Ну, підготовка по плану йде. Є учбовий план, по якому ми йдемо, є розпорядки щоденні, є там кількість занять, кількість точок до обіду, після обіду. Обід завжди по розкладу. Війна війною, точки точками, прийшов обід, <laughs> всі зібрались і пішли. Ситніші три прийоми пищи. На всі три сходити невозможно. Супи, борщі, солянки, якісь капусняки, ну все з м'ясом обов'язково. Три рази на тиждень стрільби. 2-3. Стрільби – це самий класний момент.
Буде команда "Вогонь, вогонь", там у нас удалі 50-70 метрів стоять гони.
Тут солдат не просто має бігати з точки А в точку Б. Ти маєш і думати, і робити, вчитись тому, що тебе навчають. Головою треба думати. Приходиться дуже багато. От. Хто цьому не навчений, тому трошки тягше.
У БЗВП входить правила поводження зброєю, правильність виконання вправ, тактичних дій на полі бою і фізичної підготовки. В нашого героя насправді мотивації багато. В нього є одна така проблема, що він здоровий, типу.
Всі точки хороші. Всі вчать по-різному. Та всі нормальні, крім біга.
От. А насправді він виконує всі вправи на рівні з хлопцями, на рівні. Він також мотивований. Оце саме головне для наших Збройних сил, що не потрібно казати хлопцям, для чого це все. Він сам знає, для чого це все. Він вчить автомат, він вчить пехач, він працює насправді дуже ефективно і з ним приємно мати справу.
Всім цілям одиночними пострілами. Вогонь, вогонь!
Фізичну підготовку також тут є вимоги, але вона йде таким, як по кривій вверх. Потрошечки збільшується, збільшується, збільшується. Воно вроді би як тяжко, але на грані виносимого. <laughs>
В основному я рахую, що люди, які ніколи не працювали зі зброєю, вони мають освоїти саму зброю, як і використання не тільки автомата, всі види зброї, якими ми володіємо, саме ДШВ, ми показуємо бійцям для того, щоб вони користувалися ним правильно і ефективно. Оце є насправді дуже важливо.
Немає такого, що красьте дерево, це дерево красите в коричневий, а це в зелений, а після обіду наоборот. У нас все направлено навчання на те, щоб ми знали зброю, ми вміли нею користуватися, застосовувати її повністю властивості, ну, тактико-технічні характеристики. І далі фізичні різні вправи з застосуванням цієї зброї. Все. От реально весь курс, він так і розписаний. Мені кажеться, що 90% цього це все, що зв'язано з зброєю і вправи зі зброєю. Це має бути до автоматизму. Всі інструктора з бойовим досвідом. Ні одного немає інструктора просто там, як там, сертифікованого, чи я не знаю, чи вони потрібні їм отримати якісь особливі сертифікати чи ні. Щось по типу відпочинку. Вони відпочивають від бойових дій, при цьому передають свій досвід тут нам. Вони розкажуть те, що нам пригодиться, а не просто те, що в книжці написано. Якісь заняття йдуть теоретичні, якісь практичні, якісь змішані, теоретичні з практичними.
Протидія дронам дуже важлива в сучасній війні. Курсанти тут дуже детально вивчають якісь слабкі місця FPV і інших ударних дронів, які у нас є.
Поруч, бачите, на окопах лежить. Поза ним, ото там куста з червоними ленточками. За нею і тако попід краю, по фронту лісу.
Важливо в тому, щоб вони розуміли, як веде себе FPV-дрон в повітрі.
Не справляюсь. Треба дуже швидко бігати, слишком швидко бігати. Швидко рухатись, контролювати, з якого боку він залітає, і ховатися за якимись там горбики, дерева. Ну, саме основне — це швидко рухатись. Все, ніякої волшебної таблеточки немає від цього. Тільки швидко бігати. Все.
Один підрозділів Іноземний легіон
Hello, I'm Hippo. I came to Ukraine to stop Russia, to help my friends here. Slava Ukraina!
з різних країн. Хлопці добровільно приїхали воювати, захищати Україну, проходять БЗВП
It's good, not perfect, but good. Getting better. Definitely getting better. So I'm excited, I'm learning a lot. I enjoy it here. We're lucky enough to have a couple of translators in our unit. The translations are a bit difficult, but overall I feel very lucky to have the instructors that I do.
і будуть штурмовиками. Я думаю, що місце для добровольців, воно є, було і буде. І вони є. Їм потрібно, цим людям, просто показати і розказати, що тут не все так страшно.